Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами тренуватись, знаходити невідомий множник, відновлювати рівності і розв'язувати та порівнювати задачі. Тож почнімо! Попрацюємо усно. Розгляньте обчислювальну машину. Подумайте, за яким принципом вона працює. Так, дійсно, кожне число, яке є ліворуч, потрібно ділити на 7. Отже, дивимось, вводимо перше число 35, ділимо на 7 і отримуємо відповідь 5. А тепер швиденько відповідай. Скільки буде? Позмагайся зі мною. Чи буде твоя відповідь раніше, чи моя на екрані? 42 поділити на 7. 14 поділити на 7. 21 поділити на 7. 56 поділити на 7. Я думаю, ви добре впоралися з цим завданням. І не забули записати число і класна робота. Тож, рухаємося далі. Виконуємо завдання хвилинки каліграфії. Запишіть усі відповіді таблиці множення на 7. Тобто ви собі диктуєте 7 помножити на 2 і записуєте в зошит, скільки буде. 7 помножити на 3 і записуєте, скільки буде. І так далі. Попрацюємо за номером 853. Розгляньте табличку. Усно назвіть пропущені числа. Дивимося перший стовпчик. Перший множник 3, другий невідомий, добуток 21. Я вам нагадаю, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, діліть 21 на 3 і кажіть, скільки буде. Якщо ви відповіли 7, ви абсолютно праві. А тепер самостійно. Перший множник 4, другий невідомий, добуток 32. Відповідайте, скільки буде.
Третій стовпчик – невідомий перший множник. Його помножили на 7 і отримали 14. Отже, це було число. Так. Четвертий стовпчик. Наскільки множили 5, щоб отримати 25? Наскільки множили 7, щоб отримати 21? Добуток 49, другий множник 7. Яким же ж був перший множник? Для наступного стовпчика наскільки помножили? Точніше, яке число помножили на 3, щоб отримати 9? Звичайно ж, 3. Наскільки множили 7, щоб отримати 35? І, відповідно, яке число помножили на 5, щоб отримати добуток 35? Я думаю, це не викликало у вас труднощів, це завдання. Тож, ідемо далі. Поставте відео на паузу і запишіть відновлені вирази 854 в зошит. Я вам нагадаю, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на інший відомий множник. Отже, перевіряємо. Перша рівність. Невідомий перший множник, щоб його знайти, 30 ділимо на 5, це буде 6. Отже, 6 помножити на 5 буде 30. Другий приклад. Третій приклад. Четвертий. П'ятий. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку руханку. Відпочивати під час роботи дуже важливо.
В зошит запишіть вирази 855. Поставте відео на паузу, розв'яжіть приклади, а для того, щоб ви могли себе перевірити, внизу екрану з'являються відповіді. Якщо серед ваших відповідей будуть такі числа, значить, приклади ви розв'язали правильно. А наш урок продовжується. Наступний номер 856 знайдіть в підручнику і виконайте самостійно. Самостійно розгадайте загадки пінгвінчика. Не забувайте відпочивати під час своїх занять і попрацюємо над задачами. Знайдіть в підручнику задачу 857 на сторінці 140. У цьому номері дві задачі. Спочатку розберемо першу. Прочитаємо її. Зібрали 7 кошиків полуниць по 4 кг в кожному і 5 кошиків суниць по 3 кг в кожному. Скільки всього кілограмів полуниць і суниць зібрали? Давайте знайдемо ключові слова і фрази. Полуниць, 7 кошиків по 4 кілограми. Скільки всього зібрали, невідомо. Суниць. Також невідомо, скільки зібрали, але відомо, що 5 кошиків по 4 кілограми. Скільки всього кілограмів полуниць і суниць зібрали? Розберемо задачу. Це задача на знаходження суми двох добутків. Отже, для того, щоб знайти відповідь на головне питання задачі, скільки всього кілограмів полуниці і суниць зібрали, нам потрібно спочатку обчислити, скільки зібрали полуниць. Отже, спочатку ми 4 множимо на 7, тому що 4 кілограми в одному кошику, а кошиків 7. Записуємо, скільки це буде, і пишемо пояснення. Замість слова «зібрали» ми ставимо рисочку і дописуємо полуниць.
Далі пошукайте, скільки зібрали суниць. 5 кошиків по 3 кілограми. Дійсно, ми повинні 3 помножити на 5, записати, скільки буде, в дужках не забути кілограмів і пояснити, що це зібрали суниць. А в третій дії ми повинні ці два результати додати між собою, скласти. 4 помножити на 7 буде 28 кілограмів, 3 помножити на 5 – 15 кілограмів. А щоб дізнатися, скільки всього, ми повинні до 28 додати 15 кілограмів. І записуємо отриману відповідь, а також відповідь до задачі. Обчислили 28 плюс 15, записали, скільки це кілограмів, полуниць і суниць зібрали. Попрацюємо над другою задачею. Прочитаємо її, а в зошит запишемо задача 857 2. Зібрали 7 кошиків полуниць по 4 кілограми в кожному. І 5 кошиків суниць по 3 кілограми в кожному. Чого зібрали більше, полуниць чи суниць? На скільки кілограмів більше? Зробимо короткий запис. Полуниць. Невідомо скільки, 7 кошиків по 4 кілограми. Зверніть увагу, запис такий самий, як і в задачі 857-1. Тобто це однаково, що полуниць невідомо скільки зібрали, 7 кошиків по 4 кілограми. Суниць теж невідомо скільки, 5 кошиків по 4 кілограми. Зверніть увагу, поки що наші дві короткі умови співпадають, поки що наша задача дуже схожа на задачу 857-1. Але тепер у нас є питання, чого зібрали більше і на скільки кілограмів більше. Це те, що відрізняє нашу другу задачу від першої. На скільки кілограмів більше зібрали? Отже, розв'язання починаємо аналогічно до задачі 857. Ми не зможемо дати відповідь на головне питання задачі, поки не дізнаємося, скільки ж зібрали полуниць і скільки ж зібрали кілограмів суниць.
Отже, перша дія буде така сама, як і в задачі 857.1. Ми 4 множимо на 7 і отримуємо 28 кілограмів полуниць зібрали. Друга дія теж буде така сама, як в задачі 857.1. Ми 3 множимо на 5 і отримуємо 15 кілограмів суниць зібрали. А от з третьої дії у нас задачі вже починають відрізнятися, тому що дані про суниці і полуниці у нас однакові в двох задачах, а от питання різні. Чого зібрали більше? Ми бачимо, що полуниць 28 кг, а суниць 15 кг. Отже, ми розуміємо, що полуниць зібрали більше. Наскільки більше? От для того, щоб знайти, наскільки кілограмів більше у нас полуниць, ми повинні від більшого числа відняти менше. І, відповідно, третя дія наша буде 28 відняти 15 дорівнює 13 кілограмів. Отже, на 13 кілограмів більше зібрали полуниць. І це ми записуємо у відповідь задачі. На 13 кілограмів полуниць зібрали більше, ніж суниць. Наша відповідь у такому вигляді відповідає одразу на два питання нашої задачі. На скільки кілограмів більше? На 13. Чого зібрали більше? Полуниць зібрали більше, ніж суниць. Завдання для кмітливих. Яких клітинок на дошці більше, чорних чи білих? Дайте свою відповідь. Я вам раджу подивитися по стовпчиках або по рядочках. Наприклад, в першому рядочку скільки білих і скільки чорних. А тепер подивитися кількість рядочків і кількість клітинок в них. І записати свою відповідь. Чи чорних більше, чи білих більше, чи однаково. А наш урок закінчено. Вашим домашнім завданням буде розв'язати приклади 859 і задачу 860 на сторінці 140.
Обов'язково оцініть свою роботу, як вам працювалося. Не забудьте показати піднятий вгору великий пальчик і сказати «Я молодець», тому що я впевнена, ви всі молодці, ви гарно працюєте. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.